Кабінет міністрів затвердив постанову, відповідно до якої було визначено 6 населених пунктів, відбудова яких проходитиме за новими стандартами. Про це під час засідання повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, основним принципом постанови є відбудувати краще, ніж було. Зокрема, мова йде про Бородянку та Мощун Київської області, Тростянець Сумської області, Посад-Покровське у Херсонській області, Циркуни у Харківській та Ягідне у Чернігівській області. Вище вказані населені пункти зазнали страшних руйнувань, у зв'язку з чим їх відновлення відбуватиметься комплексно.
Це означає, що будуть відбудовувати не окремі будівлі та споруди, а все зі системним підходом, новим плануванням та повною трансформацією цих населених пунктів. Реалізація експериментального проекту не означає, що відновлення не торкнеться інших населених пунктів. Відбудова вже триває по всій країні. Цей документ про пошук найбільш ефективних підходів, які забезпечать прозорість, ефективність, системність та швидкість відновлення одночасно.